Шпагою краще, ніж лопатою. У фехтувальників всієї країни в Ужгороді була своя специфіка першотравневих свят. Більше 300 мушкетерів до 17 років завітали до спорткомплексу «Юність». Приїхали з усієї України. Були навіть спортсмени з Криму та Донбасу. Боролися завзято. Закарпатський турнір додав бали до рейтингу.
Декілька років тому назад нам вдалося цей турнір зробити рейтинговий. Тобто рейтинг, відбір, набирають очки, як правило, приходять сильніші на цей турнір.
Змагання були запеклі. Медалі розігрували у шпазі та у рапірі. Що приємно, закарпатці вкотре показали свій клас. Наші спортсмени на домашньому турнірі завоювали два золота та срібло. За них довелося поборотися. Змагалися фехтувальники на честь заслуженого тренера України, одного з корифеїв закарпатського фехтування Василя Герея. Він виховав чимало чемпіонів. Одна з них – Вікторія Титова. У 1992 році вона навіть їздила на Олімпійські ігри.
Для меня очень особенный турнир. Я просто раньше, у меня не было возможности сюда приехать, но я очень рада, что я попала на этот турнир. Начинали с таких вот маленьких турниров, которых, ну, он уже не маленький. У нас тогда как бы таких турниров и много так детей не было, как сейчас.
А в петанку свої чемпіони. Навіть дощ не завадив проведенню міжнародного турніру «Сакура 2015» у Боздоському парку. Змагання статусні. Поборотися за призи приїхали представники 10 країн. Такий склад просто змушував кидати кулі точно в ціль. Попри спортивний азарт та напруження, атмосфера панувала дружня та весела. Ці змагання проходять вже вдев'яте. Спортсмени зізнаються, Ужгород дуже люблять. Бо саме завдяки нашим спортсменам з нашого міста в петанк почала грати вся Україна.
Завдяки гравцям з Ужгорода, які привезли гру до Львова, почав грати. Саме кращий турнір, який проводиться на території України, він саме найбільший. Тут можна пограти з гравцями з різних країн, поспілкуватися, поділитися досвідом. Дуже цікаво.
Організатори зізнаються, цьогорічний турнір приємно здивував.
Якщо чесно, <laughs> ми не очікували, що сьогодні буде стільки команд. Тобто було зареєстровано зараз на цей турнір дуплетів 44 команди із 10 країн, і нам навіть не вистачило майданчиків. Ми мусили додаткові майданчики зараз в терміновому порядку доробляти, тому що так багато команд приїхало.
Одночасно із «Сакурою» проходив і відбір серед українських петанкістів на чемпіонат Європи та світу. На ці важливі змагання поїдуть двоє закарпатських спортсменів. А вже у жовтні Ужгород прийматиме новий великий турнір, теж із символічною для міста назвою «Каштан 2015», який, до речі, відсвяткує десятиріччя.